Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Футбол проти волейболу». Стаття написана в п'ятницю двадцять першого червня двадцять четвертого року, отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. У своїх нотатках, статтях та книгах я писав про те, що сучасний футбол, особливо пострадянський, мені нагадує більше волейбол. Аргументи мої прості, прозорі та зрозумілі всім, навіть якщо вони комусь не подобаються. Відсутність високої якості прийому передачі м'яча, високої швидкості мислення та оцінки ситуації, що склалася на полі, необхідної індивідуальної техніки для обведення суперника, добре поставленого удару замінюється дуже простим способом, яким? Проходами флангами, де захисні редути не такі міцні, і банальним навісом у штрафний майданчик суперника. Атака у футболі – це не лише подолання захисту по центру та по флангах, а й удари по воротах із середніх та далеких дистанцій. Атака в сучасному футболі – це домінанта флангових проходів і зовсім не вражаюча кількість ударів по воротах із середніх дистанцій. Удари з далеких дистанцій, на жаль, дуже рідкість. Лінії штрафних майданчиків – це і є місця встановлення віртуальних, я підкреслюю, віртуальних волейбольних сіток. Можливо, ви зі мною не згодні, але це моя думка і не більше. Матч Барса-Динамо, це було давно, де український клуб програв нуль два, для мене знаю, знаковий. Чому? Тому що я на своє задоволення побачив у цьому матчі футбол. Що вам сказати, шановний читачу і слухачу? Я і насолоджувався, і плакав водночас. «Динамо» показала свій звичайний футбол під назвою «футбольний волейбол». А ось «Барса» показала елементи справжнього футболу. Чому лише елементи? Та тому, що іспанський клуб далеко не еталон, але показує іноді гру, що викликає у будь-якого вболівальника, у тому числі і у мене, справжню насолоду від його гри. А тепер головне, що хотів сказати. Маючи дуже непогану техніку володіння м'ячем, іспанці дозволяли собі за допомогою середніх і коротких передач пробивати оборону «Динамо» по центру, що однозначно говорить про рівень їхньої гри. Для того, щоб проривати оборону суперника по центру, необхідно мати не тільки гарну техніку володіння м'ячем, але й швидко думати на полі, що продемонстрували іспанці. Вони грали у футбол.
З сумом дивився на беззубу, передбачувану гру «Динамо». Хотілося плакати, слово честі. Коли ж нарешті ми зрозуміємо, що футбол – це велике мистецтво, а не шоу талантів, які в переважній більшості випадків так ними і залишаються. Майстерність – це талант? Формулу майстерності всі добре знають, але вдають, що її не існує. Майстерність – це талант плюс щоденна копітка праця. Додайте у нашому футболі другий додаток, і ми займатимемо одне з лідируючих місць у світовому рейтинговому списку. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.